Надвечір з'явилася інформація, що бойовики слідом за тридцять другим почали активну артпідготовку в районі тридцять першого та двадцять дев'ятого українських блокпостів, розташованих поблизу траси Бахмутка на Луганщині. Євгенія Цвєтанська перебуває тепер просто поруч із передовою. Маємо з Луганщиною прямий зв'язок. Женю, привіт. Ну, власне, розповідай, що тобі вдалося дізнатись на цю мить і що ти побачила.
Вітаю, Олександре. Насправді обстріли на трасі Бахмутка не при-, не припиняються вже третю добу. Ось сьогодні по тридцять першому блокпосту він тривав буквально із пів на шосту ранку аж до четвертої години дня. І ось ми з дев'ятої тридцять десь намагалися проїхати туди ближче а, до місця бойових дій. І відразу ж почули таку потужну канонаду. Обстрілювали саме тридцять перший блокпост. Це той, що фактично залишився передовим після відходу наших бійців з оточеного тридцять другого. Бійці сподіваються на підкріплення, бо після відступу з тридцять другого сусідні наші позиції під постійним натиском з боку бойовиків працювала сьогодні важка артилерія. Це було добре чутно ще з околиць Лисичанська. Це для розуміння, це кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Ось нам вдалося дістатися на двадцять дев'ятий блокпост, де виїхала швидка. Ми стали свідками того, як привезли пораненого бійця двадцять четвертої бригади. Це хлопець із Харкова. Прямо в дорозі медики надавали йому першу допомогу. Це мінно-осколочне поранення. Лікарі через велику крововтечу вони рятували його життя прямо в дорозі. Це медики зі шпиталю зі Сватова. Ну а вже у Лисичанську він потрапив у операційну до травматологів, так скажімо, місцевих лікарів. І ось такий контакт медиків та швидка реакція, вона фактично врятувала сьогодні людину.
Велика була крововтрата, навіть в цей короткий час, поки була отримана травма, хворий наш був, ви бачите, де ми його забрали, надали всю першу необхідну допомогу.
К счастью, Сергей Анатольевич оказал ту помощь, которая нужна, стабильно его привезли. Дальше операция, дальше будем бороться за жизнь и за ногу.
Пізніше стало, що є ще один поранений боєць, тобто усього два поранених і є один загиблий. Насправді періодично обстрілюють усі блокпости, що знаходяться поряд. Но бійці вже, вони вже навіть не реагують на вибухи, бо вже звикли, вони регулярно поряд. І бойовики обстрілюють позиції наших хлопців а з підконтрольним їх територіям, а це буквально фактично сусідні села від них.
В основном это Стаханов, Кировск, Первомайск. В основном населенные жилые зоны, они подъезжают туда, отработали и уезжают. Отрабатывают квадраты, ищут, где есть наша техника.
На щойно Міністерство внутрішніх справ, прес-службі Міністерства внутрішніх справ Луганської області повідомили, що селище Донецьке, це місто Кіровськ, воно теж було обстріляно бойовиками. Там дві людини дорослі загинули і один, одна дитина. І насправді мирні жителі населених пунктів поряд, вони дуже налякані, бо фактично і засинають, і просинаються від звуки вибухів.
Часто слышатся выстрелы града, пулеметные, автоматные очереди не прекращаются почти что и вечером, и вчера даже ночью, часов в семь, в восемь уже по темному слышно было минометные выстрелы.
Ну, надо мной, над моей хатой. А куда она полетела? Спрашиваю, куда? А она молчит.
Ну, це був мешканець селища Мирна Долина. Ось вчора туди залетіло теж кілька мін. Вони прилітають буквально понад будинками. І ось нам сьогодні показали, що ось так у підвалах мешканці фактично проводять більшість часу свого.
Вилізу покурить, вона стріляє, жінка плаче, залізь, каже, а то ой, побачить, пора стріляти.
Насправді ми цілий день намагаємося дістатися яку повну інформацію про ситуацію на тридцять першому блокпості, але у ер ен бе о повідомили, що станом на зараз вони не мають цієї інформації. У штабі АТО взагалі кажуть, що а, обстріли припинилися, але надвечір нам стало відомо, що сьогодні обстрілювали також двадцять дев'ятий блокпост. Це а, блокпост поряд з тим, що, на якому ми були, і ось а, там снаряд потрапив прямо у бліндаж, Е, він був зруйнований, і є інформація, що є і поранені, і навіть загиблі, але офіційного підтвердження станом на зараз поки цього немає. Студія.
Женя, дуже дякую усій вашій знімальній групі, але закликаю передусім бути обережними. Це насамперед. Євгенія Цвєтанська з Луганщини щойно була на прямому зв'язку. Є інформація, що надвечір бойовики з мінометів обстріляли розташування двадцять дев'ятого та тридцять першого українських блокпостів. Одна з мін начебто влучила у бліндаж, і бійці з передової говорять, що на двадцять дев'ятому є втрати.